Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, вечір добрий.
Добрий вечір. Вітаю студію, вітаю глядачів.
Скажіть, будь ласка, рішення Є С П Л, які перспективи відкриває в справі Україна та Нідерланди проти Російської Федерації, яка стосується в першу чергу ем ейч сімнадцять?
Мені здається, що там може бути лише тільки одне рішення, що Російська Федерація е, винна і несе відповідальність за збиття е, рейсу ем ейч сімнадцять і загиблих людей на тому борті. Після рішення Європейського суду з прав людини, про яке ви сказали, там вже немає жодних сумнівів. Воно, звичайно, що не остаточне по справі щодо порушення норм конвенції, але ті обставини, які зафіксовані в цьому рішенні, вони вже дають можливість, в принципі, однозначно стверджувати, що Російська Федерація відповідальна за збиття рейсу ем ейч сімнадцять, Російська Федерація відповідальна за безліч інших злочинів, які вчинялись на території, на території фактично окуповані, окуповані російськ-, російськими військами, Російською Федерацією, в тому числі за вбиття людей, за зґвалтування, за катування, за забиття до смерті, за затримку, за затримання людей, за знищення майна і за багато-багато всього іншого.
Ну, пане Денисе, просто запроваджується термін «ефективне управління Російською Федерацією». Так, ті...
Ефективний контроль.
Ефективний контроль, так, дякую. Ну, тобто ті тези, які Росія намагалася просувати про те, що це внутрішній конфлікт в Україні, що це сепаратисти, що це громадянське протистояння, це вже не аргументи і в подальших судових розглядах, які, очевидно, будуть, так, тому що позови України з приводу злочинів, скажімо, в Бучі, на Харківщині чи ще десь, вони братимуть початок чи будуть докладатися і до злочину агресії з дві тисячі чотирнадцятого, правильно я розумію?
Абсолютно вірно ви розумієте. Для нас це, ну, було з самого початку, очевидно, ми це знали. Світ тепер давно вже в цьому переконався, а тепер це зафіксовано юридично, що Російська Федерація була на, в районах, тимчасово окупованих районах ще насправді не з травня, а в рішенні ес пе ел зазначено, що російські військові перебували з квітня ще дві тисячі чотирнадцятого року. І це значить, що Російська Федерація де-факто вторглась в Україну ще раніше, ну, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, а не пізніше. Цей факт же зафіксований рішенням Є С Пе Ел. Звичайно, що це рішення Є С Пе Ел ми будемо використовувати як аргумент у наших юридичних війнах проти Російської Федерації. Ми цей аргумент, зафіксований рішенням суду, будемо використовувати в тому числі і для е, підтримки нашої резолюції в Генеральній асамблеї ООН щодо створення трибуналу за злочин агресії проти України, за яким Путін і його поплічники будуть притягнуті до відповідальності, опиняться на лавці підсудних.
Пане Денисе, чому знадобилося майже дев'ять років для такого рішення з боку Європейського суду? І от ви зазначили про те, що це рішення буде використовуватися, зокрема, і при створенні спецтрибуналу щодо Російської Федерації. Наскільки воно зможе прискорити його створення?
Ну, ви знаєте, це досить вагомий аргумент, тому що ну, жодна країна, яка визнає юрисдикцію Європейського суду з прав людини, не зможе тепер проголосувати в Генеральній асамблеї ООН якимось іншим чином, окрім як підтрим, окрім як підтримати таку резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Що стосується судової тяганини, ну Є С П Л завжди не досить швидко розглядає справи. Тут величезний обсяг масивів було доказів, які надавалися по справі, і окрім того, тут об'єднувались справи. Про рішення, про яке ми говоримо, це насправді не за однією заявою, там було об'єднано декілька заяв, тому е, так довго воно і тягнулося. Міжнародне правосуддя, воно взагалі не швидке. Саме тому, саме тому ми вимагаємо створення і зробимо все, і створимо обов'язково спеціальний трибунал за злочин агресії проти України. І саме тому, саме тому ми вимагали і ми отримали резолюцію Генеральної асамблеї ООН в цій частині створення також і компенсаційного механізму за ту шкоду, яка нанесла Російська Федерація нашим людям, нашим підприємствам, нашій екології, нашій державі.
Денисе, а ось це рішення Є С П Л, яким чином воно може вплинути на розгляд справи вже під час трибуналу?
Ми його, ми його так само будемо використовувати, там зафіксовані обставини, це буде одним із доказів по справі.
Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення. Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, щойно був разом з нами.